Переможні рішення. Як приймати правильні рішення з першого разу. Коротка вижимка. Розуміння упереджень. Автори детально розглядають, як когнітивні упередження впливають на наші рішення. Вони закликають розпізнати та зменшувати їх вплив, щоб уникнути топових помилок. Уявіть, що менеджер обирає кандидата на роботу і надає перевагу випускникам певного університету, бо вважає їх найкращими. Це підтверджувальне упередження може призвести до ігнорування більш кваліфікованих кандидатів з інших університетів. Розуміючи це упередження, менеджер може переглянути критерії відбору та зробити процес об'єктивнішим. Структурний підхід. Пропонується використовувати системний підхід до прийняття рішень, який включає чітке визначення проблеми, збирання та аналіз інформації, генерацію альтернативних і ретельних оцінок кожного варіанту. Компанія планує вийти на новий ринок. Замість того, щоб покладатись на інтуїцію чи обмежену інформацію, команда проводить дослідження ринку, аналізує конкурентів, оцінює потенційні ризики та переваги, розробляє кілька стратегій входу та ретельно їх оцінює. Це дозволяє прийняти обґрунтоване рішення. Оцінка ризиків і невизначеностей. Книга підкреслює важливість врахування ризиків і невизначеностей при прийнятті рішень. Автори радять використовувати сценарії, ймовірності та інші інструменти, щоб краще розуміти потенційні наслідки рішень. Приклад. Підприємство розглядає запуск нового продукту. Замість прямого запуску вони моделюють кілька сценаріїв: один з високим попитом, інший із слабким попитом та третій з неочікуваними проблемами у виробництві. Враховуючи ці сценарії, вони розробляють плани дій на випадок кожних з цих подій, знижуючи ризики фінансових втрат. Четверте. Участь та співпраця. Автори стверджують, що залучення різних точок зору та обговорення ідей з іншими може значно покращити якість прийняття рішень. Вони рекомендують створювати командну культуру, яка заохочує відкриту комунікацію та критику. Приклад. Під час розробки нової стратегії продажів керівник залучає до процесу прийняття рішень співробітників з різних відділів – маркетингу, продажів, виробництва і фінансів. Це дозволяє отримати різноманітні погляди та ідеї, що можуть призвести до створення більш ефективної стратегії. П'яте. Навчання на помилках. Книга підкреслює важливість аналізу минулих рішень, як успішних, так і неуспішних, для покращення майбутніх рішень. Автори радять створювати системи зворотнього зв'язку, що дозволяють вчитись на помилках. Приклад. Після невдалого маркетингового запуску компанія проводить ретроспективний аналіз, визначаючи, що пішло не так. Наприклад, неправильно оцінений ринок або неефективна реклама. Використовуючи ці знання, вони коригують свої стратегії та підходи до майбутніх кампаній. Шосте. Інтуїція та аналіз.
Автори обговорюють роль інтуїції в прийнятті рішень і вказують на її обмеження. Вони рекомендують поєднувати інтуїтивний і аналітичний підхід, щоб досягати найкращих результатів. Приклад. Лідер команди має інтуїтивне відчуття, що певна технологія стане популярною. Однак, замість того, щоб покладатися тільки на інтуїцію, він доручає команді аналітиків дослідити ринок, оцінити потенційний попит і конкурентів. Поєднуючи ці дані з інтуїцією, команда приймає рішення інвестувати в технології з обґрунтованим планом. Загалом книга спрямована на те, щоб допомагати читачеві розвивати більш ефективний та обґрунтований підхід до прийняття рішень, що дозволяє уникнути помилок і досягти бажаних результатів.